Адвокати захищають злочинців. Ще один стереотип про адвокатів, що нібито адвокати захищають злочинців. І тоді, коли адвокат захищає якогось маньяка, насильника, вбивцю, корупціонера чи ще когось подібного, то обов'язково звинувачують в тому, що адвокат захищає зло і взагалі займається не тим, чим потрібно займатися, і він є дуже нехорошою людиною. Це є міф. Адвокат не захищає цю людину ні від кого і не від чого. Але наше діюче законодавство так влаштовано, що кожна людина, яким би покидьком вона не була, вона має право на правозахист і на справедливий судовий розгляд. Відтак, завдання адвоката в таких кримінальних справах — це слідкувати за тим, щоб покарання, якщо і було застосовано, якщо було доведено вчинення злочину, воно було застосовано згідно до закону, не більше, не менше. Крім того, бувають випадки, і вони, до речі, не поодинокі, коли людина насправді не винувата, і вона не вчиняла злочину, і на неї намагаються повісити відповідний злочин, сфабрикувати кримінальне провадження, ну просто тому, що слідству так простіше. І от завдання адвоката в цій ситуації — це довести ту обставину, що людина насправді не вчиняла цього злочину, і це зробив хтось інший. Для того, щоб до кінця зрозуміти цю ситуацію, спробуйте поставити себе на місце, наприклад, зараз, під час війни, проти вас відкривають кримінальне провадження за державну зраду або за щось іще. А ви цього не вчиняли, ви цього не робили. Да? Стаття доволі серйозна, строк дуже великий, можна добре попастись. Але ви ж будете хотіти, щоб ваші права захищали? Звісно. А буде громадськість казати про те, що ви покидьок, ви негідник, вас не можна захищати, вас треба вбити, там, я не знаю, казніть прямо на місці і так далі. Звісно, буде для нього це буде виглядати, ніби адвокат захищає якусь сволоту і так далі. А ви насправді просто не винувата ні в чому людина, не дивлячись на те, що, можливо, певні обставини виглядають очевидними. Тому той факт, що адвокат захищає якихось поганих людей, це не відповідає дійсності. І це також, ця обставина, отаке ототожнення, воно є міфом.